Так, тридцять перший розділ читаємо далі. Все забрал Яков у отца нашего. За его счет нажил себе все это богатство. Так говорили о нем сыновья Лавана, и это стало известно Якову. А що ми тут бачимо? Те, що Лаван незадоволений, як Яков повівся і нажив багатство, каже, за счет, за счет нас, то каже, да, от, вашого, нашого батька, от, він розбагатів. Да и по лицу Лавана он не мог не заметить, что тот уже не так относится к нему, как прежде. Даже вираз обличчя таке, да, змінився. І, ну, в наш час так само не сказати, що коли людина чимось незадоволена, то видно, що вона, ну, ти відчуваєш і також по обличчю можна зрозуміти, що людина тебе щось має, якісь неприємні відчуття там, да, чи е, ображається або не хоче спілкуватися в якійсь мірі. Тогда Господь сказал Якову: «Возвратись в землю отцов своих, к родственникам своим, я буду с тобою». Пам'ятаєте, да, так він сказав тоді, обіцянка Бога була те, що він верне його назад в землю. І ось Господь йому каже, дає наказ, коли вертатись йому. Не тоді, коли він сам повернув розум читанням, що він сам хотів е, піти, просив вернутися назад. От, у двадцять п'ятому вірші. От. От. А тут сам Господь вже говорить, от скаже, да, я, я сам тебе поведу назад в цю землю. Ну і це ще прийшов час, коли Господь виконує своє слово. Яков послал за Рахилью и Лией, чтобы они пришли в поле, где паслись его стада. Там он сказал им: «Я вижу, что отец ваш относится ко мне уже не так, как прежде, но Бог отцов моих со мною». Хоч Яков, получається, бачить, що відносини зіпсувалися, але Бог каже, але, але каже, що Бог залишається таким, як він був. Тобто, ну, Бог зі мною, він мене не покинув і сказав мені, куди йти. Тобто, зі сторони Бога, то каже, все йде прекрасно, і все таки йде, як Господь сказав. Вы сами знаете, что я с большим усердием работал на отца вашего, а он нечестно поступил со мною, унизил меня, да и плату за труд моей менял десять раз. Только Бог не дал меня в обиду. Ну, що тут Авраам, чи точніше Яков розказує про те, які відносини були, тобто, да, от, те, що як до нього поступали, тобто, да, вони взяли, плату міняв. В принципі, наче, наскільки розумію, ми такого наче не читали в попередніх розділах, що там якусь плату міняв, да, от, наче все договорювався, можливо, він щось е, неправду якусь говорить і того, що не було. Ну, я, я, по крайней мірі, такого не пам'ятаю, що було.
Коли це мінялося, воно і... Ну, те, що нечесно поступив, да, то ми це бачили, да, це правильно. А те, що плату міняв, про це не сказано, можливо, що не все в Біблії говориться, якісь певні речі, а можливо, в тій главі просто не докладно, що не описувалося. Так як на початку Біблії ми бачили, що деякі детальні глави більше описують події, чим, чим тут. Только Бог не дал мне в обиду. Если Лаван говорил, скот крапчатый будет твоею платой, платою, крапчатый весь скот рождался. Ну, ми знаємо, що все Бог керує всім цим явищами, да, от і навіть те, що Лаван зробив, прутики там ставив, да, от він зародився. От, але ж це, так кажуть, він зробив певну дію, да, якусь, але Бог, як то кажуть, вже дає потомство, да, так як і людям так само, тому все йде від Бога. Когда же он говорил, пестрый скот будет твоей платой, весь скот рождался таким. Так отнял Бог скот у отца вашего и передал его мне. Тут говорить те, що, ну, як я сказав, да, що таким, то есть Бог отнял скот у отца, то есть, ну, всіми цими подіями керує Бог. Ну, я кажу, да, за цим Бог слідкує, все це він бачить, і він ставить так, як йому це буде угодно. От, Лаван, людина тільки, так кажуть, може якісь проявляти певні дії свої, да, от. Але конечний результат буде все від Бога. Как-то в, в пору спаривалось, как-то в пору спаривания скота увидел я во сне, что все козлы и бараны, которые покрывали косы овец, были пестрыми, крапчастыми и пятнистыми, хотя всех таких животных Лаван забрал их из моего стада. Во сне ангел Божий позвал меня. Ось. Тут ще ми бачимо, ангел Божий позвав його, да? Так як тоді Господь до нього говорив через сон. Ми читали, да, коли драбина була, пам'ятаєте, да, от Господь говорить, тут уже ангел Божий говорить. Яков, да, ответил я. Он сказал, посмотри на баранов и козлов, что покрывают овец и коз. Заметь, все они пестрые или крапчастые, или пятнистые. Все это потому, что я видел, как Лаван поступал с тобою. Бачимо, що в даному вірші говорить ангел Господень, ангел Божий, вибачаюсь, ангел Божий. От, але він говорить, що я також бачу. Тобто, як Бог бачить, вездесущий, да, він це бачить, наблюдає, так само і ангел бачив. Тобто, ну, ангел, можливо, якісь такі дуже близькі якісь відносини з Богом має, що він так само все бачить. От, е, ну, ну, тобто, я маю хочу сказати те, що е, характеристики, які Бог має, да, все бачить, так само ангел бачить, і це наблюдає, і він говорить, і наче в імені Бога, наче йдеш, е, стоїть мова, те, що він каже, що я замітив це все, от, як він вступає, я Бог. От тут уже конкретно вже говорить, що я Бог. Тобто, виходить, що, ну, так, що я Бог, открывшийся тебе в Бетеле, где ты пал, э, подал мне обет, возлил елей на камень. Ну, пам'ятаєте те місце, да, от те, що я про цю драбину якраз. Тобто, е, дуже цікавий вірш, і дуже він серйозний в тому плані, що Ми можемо зробити конкретний висновок, він буде дуже точний, тому що Бог може являтися в виді ангела. Тобто проявлятися, да, так кажуть. Може просто говорити, да, так кажуть, а може прийти, кажуть, в виді ангела, таким посланником, да, от, і через ангела е, виявляти свою волю. Тобто в виді ангела, да, от. Е, тому що він конкретно що говорить, я Бог. Тобто, ну, перед цим говорить, як ангел, да, ангел Божий, да, позвав мене, от, но він зве, е, як, але приходить, але, під, але в цьому ангелі, так кажуть, Бог промовляє свою волю. Тобто Бог може от являтися видимим образом. І він каже, що я Бог, він, сам, він, тобто він дає підтвердження, тобі ж не сумнівався, те, що це просто ангел Божий, а конкретно, що це я, Бог. От. І поспеши уйти из этой страны и возвратиться в родную землю. Також от за камінь, да, от, е, це було, це був річ о камні, яка поступила в пам'ятнику Бетелі на путі Месопотамії. Це двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий двадцять другий вірші. Хто, хто пам'ятає, можете ще раз перечитати. Тобто знову таки збувається Боже те повелі, Божа обіцянка, яку він дав. От. В ответ Рахиль и Лия сказали ему: разве есть у нас еще какая-то доля наследствия в родительном доме? Не обошелся ли он с нами, как с чужими? Ведь он не только продал нас и давно уже прожил то, что получил в уплату за нас. Е, ну, вже мова йде про жінок його, і вони говорять, чи не, не поступить з нами, так кажуть, як, ну, як кажуть, з тими, хто не має ніякої ціни, типу, да, так кажуть, обійшовся, якби, е, ну, все ж було, типу, да, він там забрав собі, виходить, і, і нас нічого не залишилося, так кажуть, ну, як викинув нас, як нікого, да, ні за що не посчитав, от, і може нас продав взагалі, типу, да, як і все продав, те, що було за ті гроші, в уплату за нас. Получил. Все богатство, которое отнял, отнял Бог у отца нашего, по праву принадлежит нам и детям нашим. Тобто, говорить, по справедливому, в принципі, должно бути те, що він забрав, да, той скот, який був у Лавана, от, е, должно бути наше, а не його, по наследству. От, ну да, нашим дітям. Как велит тебе Бог, так и поступай. От. Він говорить, ну, як, як Бог тобі сказав, так і по серцю поступай своєму, по тому, як Бог тобі звелів, а так і роби. Спешно собрался Яков, посадил своих детей и жен на верблюдов, вывел весь свой скот, взял все свое имущество, которое он приобрел в Падан-Араме, и отправился в землю ханаанскую к отцу своему Исааку. Лавана не было дома, он ушел на стрижку овец.
А Рахиль тем временем похитила домашних божков отца своего. Це стосовно домашніх божків, да, от. Що це таке? Тут є, якщо буквально розуміти, це були терафімов, то есть идолы, хранители и покровительницы дома. Ну, то, знаєте, такі, так кажуть, значить, теж люди зараз чіпляють різні там такі якісь е, талісмани, типу, да, так, якісь оберіги цепляють, так само тут вони були. Ідоли, так кажуть, якісь певні е, статуетки, можливо, да, які вважалися чимось священним, якимось, ну, для, для їхнього часу, хоч якби, ну. Але розумію, що це, так кажуть, ну, язичські всі розуміння. Е, а хоча вони, бачите, були, так кажуть, цих родственників, так кажуть, Якова. Да, Яков настолько усыпил бдительно, усыпил бдительность, ну, усыпил бдительность можна перевести також як е, буквально украл серце переводиться, але зробили, що більш було зрозумілося. Тобто, ну, не такий вже, як кажуть, е, ну, ну, вже трохи, як кажуть, ну, старістю, як кажуть, притуплюється розум, тобто да, людина і взагалі людина, так кажуть, і старіє, і розум якісь певні моменти, да, вже і пам'ять не така, вже реакція не така. Тобто, ну, кажуть, смисл в тому, що він вже не такий вже, так кажуть, розумний, як може був раніше. Бдительность Лавана Арамея, что тот не сразу узнал о побеге. То есть даже не замітив, що він ушов від нього. Так Яков ушел со всем, что у него было, поспешно переправился он через реку Ефрат и пошел в Гиладским горам. О тайном уходе Якова Лавану донесли только на третий день. Стати три дня не бачив, що його немає. Оскільки, так кажуть, як нашим таким словом, завтикав, да, називають, що немає. Вместо с родственниками своими он сей день, он семь дней шел по следам Якова, пока не настиг его в Гиладских горах. Тогда же ночью во сне Бог явился Лавану, Арамею, и сказал ему, то есть вже бачимо, що Господь являється конкретно Лавану, і що йому говорить, коли вже по слідах достиг його. Смотри, если не сможешь одобрить поступок Якова, то не упрекай его. Так, давайте подивимося. Цей перевод э, выражение предположен, ну, то есть, например, так переводится, это буквально означает «берегись, чтобы не говорил ты с Яковом, перейдя от хорошего к плохому». То есть, ну, Бог попереджає, типу, що ваша розмова не була така дуже накальона, так кажуть, да, і е, вона не переросла в якусь сварку там між вами, то есть, ну, застерігай його. Якщо ти не зможеш, так кажуть, схвалити його те, що він зробив, оцей, ну, поступок його, да, так кажуть, вибір його і бажання. Лаван настиг Якова, тот э, раскинул шатры на одном из гор Гилада, и Лаван со своими родственниками расположился недалеко от него. Лаван сказал Якову: что ты, что ты сделал? Ты обманул меня.
Буквально похитило моє серце. Тобто, ну, що взяти в оригіналі, переводиться. Дочерей моих угнал, будто пленниц, захваченных в набеге. Зачем ты, не простившись, ушел тайком и обманул меня? Почему не сказал мне ни слова? Я бы проводил тебя с торжеством, с песнями под звуки бубна и цитры. Ну, говорить, що ти міг би, кажуть, кажуть, по-людськи, да, таке по-нормальному сказати мені, що там хочу йти собі, і візьму це все, так, тихо пішов собі, нічого не сказав мені, і, ну, якось, наче, нехорошо поступив, тому що на мене не, не, ну, не, не поважаєш ти мене і е, якось погано повівся. От, такий скільки не прожив, то кажу, да, і дочок у них забрав, ну, взяв у нього. От. За які, в принципі, він робив, їх не забрав, що розібратися, але може в плані забрав, що він, як кажуть, їх, ну, без, не попрощався, кажуть, знаєте, так кажуть, ну, втіхаря пішов, от, а з однієї сторони, да, це не дуже приємно. За все это я мог бы с тобою расплатиться, как следует, но Бог отцов твоих сказал мне прошлой ночью: смотри, если не можешь одобрить поступок Якова, то не упрекай его. То говорить, ну, якщо ти не можеш сприйняти те, що Яков зробив, тобто, да, свою дію, ну, тоді мовчи, типа, нічого не, не нарікай. Положим, ты ушел от меня, сильно и, и истосковавшись по дому отца своего. Но зачем было красть моих богов? Тобто, він говорить, що е, він якби цим змиряться, типа, да, що йому сказав Лавану, тобто він би на це не звертає уваги, але він говорить, наш тих божков украв їх. Тобто, ну, настільки для Лавана, він, получається, настільки, е, можна сказати, що відносини з Богом були такі натягнуті, ну, дуже натягнуті, так кажу, тому що він пішов про цих божків, получається, про цих оцих якісь ідолів певних, да, от, ми розуміємо, що він вже в Месопотамії, да, тобто єзидська країна була, от, і, звісно, ця культура, наверное, ці традиції їхні, всі вони перейшли до нього, тому він і говорить за свої божки, тобто для нього, каже, що таким якимось оберігом стало, да, і дуже дорогоцінним, от, що він за них питає і каже, на що ти їх украв. Боялся я, потому и ушел тайно, отвечал Яков Лавану. Ось причина цьому, чому пішов. Я думал, как бы ты не отнял у меня дочерей своих, а богов своих ищи, у кого ты их не нашел. Тот не останется в живых. Так говорять, ну, богів своїх шукають, тобто, да, цих терафімів. Е, можна сказати, що Яков, е, таке невеличке, так кажуть, роз'яснення, там є вірші. Яков, видимо, э, из уважения к религиозным чувствам Лавана називає богами. Тобто, ну, е, для нього це якесь напає, якесь має, має, ну, е, ну, так, певне, якесь релігіозне якесь відношення, тобто, да, він е, ну, ж, бере до уваги, так кажуть, цих божків, тобто, да, і за них переживає. Для нього як вони боги, тобто, ну, він не живому богу поклоняється іменно цим статуеткам. От, він таки називає їх богами, називає з маленької букви, тобто, да, элохимами, тех кумиров, которые автор этого повествования называет идолами Терафим. Терафим. Э, Бачимо, що автор пише як терафіми, тобто да, буквально переводиться от, якби ідоли, типу, да, от, а, а вже Яков робить таке, якби так кажуть, своє откровення, в тому плані, що це божки його, ну, богами називає. И в том и в другом случае речь идет о рукотворных фигурках, языческих божествах. Именно они имели как религиозное, так и правовое значение в семье и приходили к отца, переходили от отца к законному наследнику. Ну, тобто, так сказати, це така вже невеличка деталі такі в тому плані, що іменно ці статуетки, да, тобто рукотворники, ідоли, як, ну, ідоли називають там, да, ці божества, в той час, так кажуть, вони передавалися від покоління в покоління, от, по законному наслідству. Тому, я так розумію, наверное, за цього він їх сильно їх цінував, типу, тому що, наверное, від батька його прийшли. От. Так. Ну, ти кажеш, типу, кого ти знайдеш, того і, значить, не станеться в живих. От. Взял наших родственников и свидетелей, ступай, теперь же проверь все, что есть у меня, и свое забери. Яков не знал, что Рахиль украла Лавановых божков. Лаван смотрел, осмотрел шатры Якова, Лии двух служанок, но ничего не нашел. Из шатра Лии он вошел в шатер Рахили. Она незаблаговременно взяла похищенное ее идолов отца, засунула их в подушку верблюжьего седла и села сверху. Лаван обыскал весь шатер и ничего не нашел. Рахиль сказала отцу: «Не сердись на меня, господин мой, что не могу встать перед тобою. Мне не здоровится, как это обычно бывает у женщин». Как ни искал Лаван, то он так и не нашел своих божков. Вспылал гнев тогда Яков: «Какое совершил я преступление?» С горьким упреком спросил он Лавана. Тобто говорить, якщо ти божки знайшов тоді, то чому такі обвинення, що я їх украв, ти, значить, ти на мене якісь підозри кидаєш, якісь несправедливі, така, да, яких я не заслужив. В чем провинился, он питает, да, что ты бросил в погоню за мной и перевернул все мои вещи? Нашел ли ты у меня хоть одну свою вещь? Положи ее здесь перед родственниками нашими, пусть они нас рассудят. Тобто, говорить, вже давай якісь показання, якісь, да, давай свідчення, якісь і докази давай. Якщо ні, тоді, ну, що ти тоді робиш тоді, да? Плюс якісь, якісь на мене ще звинувачення вішаєш, при тому, що я тебе пішов. І тут така ще і перевертаєш мою одежу. Тобто, ну, взагалі, що, що він виробляє. Все эти двадцать лет я у тебя провел. Ну, чотирнадцять для того, щоб ви зрозуміли, да, що дівчат забрати, і широкі, получається, він жив в нього так. Я э, овец твоих и коз не было выкидышей, баранов из твоего стада я не ел. Тобто, говорить, да, бачите, ці навіть не було ні проблем, коли які благословіння були у Лавана, що не було навіть проблем з тваринами. Растерзанных дикими зверями не приносил тебе, я сам возвещал потерю. Да, бачите, дальше даже він сам возвещал. С меня ты взыскал на, за животное, украденное из стада.
Когда бы то ни случилось, днем или ночью. Ты знаешь, каково мне приходилось. Днем томил меня зной, а ночью холод. Глаз сомкнуть я не мог. Тобто говорить, наскільки він дійсно чесно працював, от, те, що там Лаван говорив, там, що там щось покрадав, тобто да, якісь такі якісь неправдиві показання давав. Тут він говорить, що я працював, не змикаючи глаз, тобто ну, від, від чистого серця і е, все робив як, як, ну, як для себе. Получається, то есть, ну, чистим серцем виконував. Вот так прошло для меня двадцать лет в твоем доме, четырнадцать лет я служил тебе за двух дочерей твоих и шесть лет за скот, и ты десять раз менял плату мне назначенную. Если бы Бога отца моего, Бога Авраама, страха Исаака, не было со мной, тогда уж точно спустя, с пустыми руками ты не отпустил бы меня. До речі, тут, да, Бог Авраама, страха Ісаака. Слово страха тут е, дуже також є багато різних варіантів, тому що рядом здесь идет, прочитаємо там також в п'ятдесят третьому вірші, автор книги Буття употребляє слово страх вместо собственного імені Господа. Е, ну, ви знаєте, тут іменно страх, тобто, да, можливо, ну, так як Бог не тільки е, там, який Бог там благословляє, тобто, да, милий, а той, хто його треба ще й боятися. Тому ім'я тут страх е, називає, кажуть, Ісака, Ісаак називає його, ну, страхом, тобто, да, якого треба боятися. Не было со мной, когда уж точно с пустыми руками ты не отпустил меня. Но видел Бог лишения мои и труд мой тяжкий, и этой ночью он укро- укорил тебя. Так, укорил, рассудил, тобто, да, що мене перевести. Зробив, так кажуть, між нами, щоб було все по-чесному. И сказал Лаван Якову: да это же мои дочери, внуки мои, мои стада и все, что ты видишь, мое. Зачем стал бы я обижать дочерей моих и детей, которыми, которых они родили? Давай теперь заключим договор, ты и я, и пусть они свидетельствуют о мире между нами. Ну, Лаван тепер Ісаком хоче заключити новий договір, тому що було все мирно і не псувати відносини. Яков взял камінь і поставив у уголка пам'ятник. Пам'ятаєте так само, тобто, да, яка, коли заключить якийсь певний договір та або якась певна подія, ставиться камінь як знак підтвердження, тобто, да, яка, ну, цього договору так само тут в якості воно пам'ятником слугує, щоб на згадку про це, що тут було. Велел он всем домочадцам своим собирать камни. Те собрали такое множество камней, что образовался немалый холм, на котором все вместе приняли за трапезу. Ну і тут прочитаємо те, що... Вибачаюсь. Тут впала у мене Біблія. Так, так, так.
Так, так. Так, небольшой холм, да? Отже, на трапезу, ну, біля, на котором там, або біля, біля цього холма, тобто, да, вирішили такий пір зробити. Этот холм Лаван назвал Егар Сахаду, а Яков Гель-Ет. Гель також переводиться з арамейської, якщо прочитати, то Егар Сахаду, Сахадута, єврейськ, по-єврейськи буде холм свидетель. Це Галь-Ет означає холм свидетель. Холм сей, сказал Лаван, сегодня стал свидетелем договора между мной и тобою, потому и назвали его Галь-Эт. Иное его название Мицпа. Мицпа означает буквально сторожевая башня, возвышенность для наблюдения, переводится також. Ибо Лаван сказал: Господь да не сводит с нас глаз, когда мы расстанемся друг с другом. Если ты будешь плохо обращаться с моими дочерями и возьмешь других жен, кроме них, помни, что не человек, а сам Бог наш свидетель. То есть он говорит попередження, то есть, да, от, якщо таке зробиш, то знай, що є Бог, да, і Бог все бачить, і, звісно, тоді буде кожен, кожному здасть по тому, як він робив, і попереджає те, що, ну, треба боятися Бога. І на той страх, да, страх Ісака, я так називаю його страхом Бога. От, в чому суть, щоб він не поводився достойно і правильно з його дівчатами, тобто, да, і з людьми. Видишь этот холм из камней и этот памятник, что поставил я между нами. Лаван указал на них Якову. Они свидетели, свидетели нашей клятвы в том, что я не приду за этот холм на твою сторону, чтобы не причинить тебе зло, и ты не должен со своим умыслом переходить за него и за памятник сей на мою сторону. Тут вони вже якісь такі, той час так, і створюються якісь певні кордони, да, от так кажуть, і оце воно вже робить поділення, де чия територія, і ніхто не повинен, кажуть, йти на цю територію. А воно, до речі, бачите, так само зараз от в Україні йде війна, от, є якісь певні межі, тобто дане ж поділення є, але певні країни вторгнуться все-таки, да, от, хоч якісь певні договори заключені є між країнами, але все одно люди воюють, так кажуть, і порушують всякі от, ці кордони, межі, да, країни. От, а тут ми бачимо, що коли це умова, да, що ніхто не буде нічого робити. Ну і це правильно, дійсно, якщо виконувати це все, то тоді буде все без проблем всіх людей будуватися, і відносини так само, і любов один до одного. Пусть Бог Авраама и Бог Нахора, Бог их отцов, будет судьей между нами. От, якщо буквально Бог Авраама, Бог Нахора можна також перевести. От, суддя між нами, але в Септуагінті також и в Пешитте, и в Вульгате этот глагол стоит в единственном числе. Возможно, указано то, что Нахор, будучи идолопоклонником, чтил в то же время и Бога Яхве. Ну, зрозуміло, в чому суть, як я вже пояснив, що не зрозуміло. Сказано, наприклад, що Бог Авраама е, І, е, ну, буквально, то есть Бог Авраама і Бог Нахора. От, не сказано, можна сказати, що просто Бог Авраама і Нахора, да? От, а йде акцент на те, що у Нахора е, міг також бути інший якийсь Бог, тобто, да, от він каже, може і того, і того Бога почитати, тому що жив в язичському краю. От, тому і робиться акцент на те, що Бог Авраама, зараз ми знаємо, що це Бог Яхве, да? От, а Бог Нахора тут може бути, ну, двояко, тому що е, він був в язичській країні, і каже, що Бог їх отца. Тобто є спільний Бог між ними, але все-таки може бути і Нахора е, декілька богів для поклоніння і почитання. И поклялся этому Яков Лавану, поклялся страхом Исаака. После того принес Якову на горе, на горе жертву и позвал на трапезу всех домашних своих. Совершив трапезу, они заночевали на горе. Лаван встал утром, поцеловал своих внучек и дочерей, благословил их и после этого отправился домой. Ось так закінчується їхній, їхня бесіда, така їхній договір. От, ну і далі вже будемо читати тоді про те, як Яков буде далі тоді жити зі всією сім'єю, вже після того, як уже Лаван з ним договор успокоївся, каже, да, в них все наладилось. І вже тоді самостійно тоді вже будуть жити тоді без батька свого жінки. Дочки, дочки точніше. Ламеха. Чи Лавана, вибачаюся, не Ламеха. Все, дякую, до наступного розділу чекайте.